Гарбузовий крем-суп легко і сподобається навіть тому, хто не любить гарбуз. Це нереально смачно. Готуємо. Розігріваємо каструльку, в якій будемо смажити. Якусь товстостінну беремо. Можна це в сковорідці зробити, якщо є великі бортики. Підігріваємо, додаємо вершкове масло. І чекаємо, хай розтане, щоб почати смажити.
От скільки всього тут треба буде.
Незвичний гарбузовий суп. Я б навіть сказала, гарбузовий суп ресторанного рівня. Масло розтануло, додаємо цибульку. Легенько підсмажуємо до прозорості і тільки тоді додамо морковку. Попередньо я запекла гарбуз. Не робила це на відео, щоб було швидше. Я думаю, що запекти зможе кожен. Почистили гарбуз, нарізали на шматочки, один зубчик часнику, шкарлупки прям збризкуємо оливковою олійкою, перчиком, сіллю і копченою паприкою. І запікаємо 25 хвилин при 200 градусах, щоб став м'ягенький і появилась така як трішки карамельна скориночка. І все, дуже швидко, тому я не показувала. Тільки цибулька стає прозорою, я відразу додаю подрібнену морковку і обсмажую до золотистого кольору. Тільки морковка і цибулька почала золотитися, додаємо чесничок і імбир подрібнені. І прогріваємо секунд 30, не більше. Щоб пішли аромати, але при цьому він не підгорів. О, вже пішли аромати. Я вже відчуваю. Додаємо біле вино. Небагато трішки, лише для аромату. Весь алкоголь випарується. Вже алкоголь випаровується, залишається лише аромат. Вже і немає його, бачите? Додаємо гарбузик сюди. Заливаємо бульйоном. У мене м'ясний, можна овочевий використати, якщо немає, можна просто водою.
Ну, в тебе курячий, да, наскільки я знаю?
Так, курячий у мене. М'ясний, курячий.
Ні, ну м'ясо різне буває, можна з баранини. <laughs>
Любий бульйон. На маленький вогонь під кришку і тушкуємо хвилин 20. На маленькому вогні. І чекаємо.
І п'ємо каву.
П'ємо каву. Пройшло 20 хвилин, тепер пробиваємо все блендером. До однорідності.
Будьте обережні, бо у нас тут вулкан трохи.
Трохи ляпає гарно.
Воно ще кипить.
І так прикольно, так.
Ой, ой, ой.
Пу, пу, пу. Прикольно?
Треба тікати від нього.
<laughs>
Додаємо вершки. Зараз трішки, трішки угомониться.
Небезпечно.
Додаємо пармезан. Замішаємо. Додаємо мускатний горіх і білий перець. Якщо немає білого перцю, заміняйте на чорний. І, звичайно, солим. По смаку. Об'єднуємо. Даємо, щоб знову почало булькати, і проб'ємо ще раз блендером до однорідності такої текстури гладенької. І додамо трішки лимонного соку для балансу смаку.
Це вже буде якийсь крем-суп у нас.
Так, крем-суп. Гарбузовий крем-суп. Пробиваємо знову блендером. Пробуємо на сіль, як нам по смаку. Як смачно. О, як це смачно, вам правду скажу. Це дуже смачно. Не відчувається явний аромат гарбуза. Дуже приємний смак і аромат. Закипає, вимикаємо. І тепер будемо. Я накрию, бо воно там ще підбулькує мед, <laughs> щоб воно мене не ляпало, не смущало. Тепер зробимо мус, з яким будемо подавати наш суп. Що входить до мусу, це вершки і трішки пармезану, зовсім трішки. Ми зараз це все разом зіб'ємо. Ось до такого стану я його збила. Таке, як вийшла як трішки творожна маса завдяки пармезану. І все, оформлюємо. Організовуємо подачу, насипаємо суп, крем-суп гарбузовий. Додаємо наш, можна вважати як мус. Там покапати для смаку.
Можна якийсь малюнок зробити, да? По бажанню.
Посипаємо гарбузовим насінням для текстури і кілька гілочок мікрогріну. А горошок. І все. І наша смакота готова. Для краси можна навіть зробити отакі, як хвильки,
Типа як цей лате.
як лате. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю і смакуйте. Не бійтесь складних рецептів, тому що це не так складно, як видається на перший погляд. Всім смачного!